Думаю, кожен із вас в соціальних мережах бачив такі трендові відео, які набирають мільйони переглядів і приносять авторам безліч підписників та грошей, адже таке не побачиш в реальному житті, де заєць в окулярах читає книгу за столом, а панда грає на гітарі, а лев з крилами. Ви можете подумати, що для цього потрібні спеціальні навички, проходження курсу з нейромереж і сплата безліч сервісів для створення таких відео. Але ні, якщо ви додивитеся відео до кінця, і я вам детально покажу і розповім, як за допомогою нейромережі за день можна згенерувати 330 зображень або 5-6 відео. І це все безкоштовно, адже ця нейромережа нещодавно стала доступною у відкритому доступі. Спочатку введіть в Google назву цієї нейромережі. Заходимо на сайт і вверху праворуч буде кнопка «Зареєструватися». Реєструйтеся, вводите свою електронну адресу, пароль, код верифікації. Реєстрація тут дуже проста, ніяких телефонів чи сім-карт не потрібно. Після реєстрації вам нарахують 66 кредитів, які згорають через 24 години. Але не хвилюйтеся, нові кредити нараховуються знову через добу, навіть якщо ви не використали попередні. 66 кредитів цілком вистачає для створення 6 відео. Також ви можете створювати зображення на день, у вас є приблизно 330 генерацій. Це дуже чудова можливість протестувати цю нейромережу, замість того, щоб Runway платити гроші або там очікувати по 2-3 години на інших сервісах. Тепер давайте розберемося далі. Тут є галерея робіт інших користувачів, які можна переглянути для натхнення. Наприклад, ось ця анімована картинка створена за допомогою KLING. Ви можете спочатку створити зображення, а потім його оживити. Дуже гарна робота, можна навіть подумати, що це справжнє відео. Тепер переходимо безпосередньо до інструментів. Інтерфейс дуже простий і інтуїтивно зрозумілий. Ви вводите текстовий запит, промпт, бажано на англійській мові. Додаєте зображення для референсу, на основі якого нейромережа створить кінцевий результат. Можна вибрати формат зображення – квадратний, вертикальний, горизонтальний або для сторіс. Я виберу 9 на 16 і натисну «Генерувати». Зверніть увагу, що одна генерація займає 0,2 кредита і можна зробити до 9 генерацій за раз, що коштуватиме 1,8 кредитів. Генерація зображення проходить дуже швидко. Подивіться на отримане зображення. Можете його зберегти або використати як референс для подальших дій. Також є функція «Оживити зображення». Натискайте ось сюди і виберіть функцію зображення у відео. Завантажте зображення, яке хочете оживити. У мене це собака. Введіть простий запит, наприклад, там, собака пливе. Далі ви можете налаштувати повзунок, щоб нейромережа більше креативила або строго слідувала вашому запиту. Функція покращення відео недоступна в безкоштовній версії, тому залишимо все як є. Камера в цьому режимі теж недоступна.
Є ще функція негативний запит. Сюди можете ввести слова, які не хочете бачити у відео. Я нічого не вписую, просто натискаю генерувати. Відео згенеровано, довелося чекати приблизно там до 2 хвилин. Але повірте, це дуже швидко, бо є нейромережі, де доводиться чекати до 2 годин. Результат виглядає чудово. Напишіть в коментарях свою думку про якість відео. Тепер переходимо до інструменту, який називається відео. Мені дуже подобається цей інструмент, він також дуже простий в користуванні. Тут усе те ж саме. Вводите запит, наприклад, чорно-біла собака, голова висунута з вікна автомобіля, шерсть розвивається, посміхається і показує язик. У налаштуваннях залишаємо креативність і встановлюємо тривалість на 5 секунд. Є три формати на вибір – вертикальний, горизонтальний та квадратний. Також є опція рух камери, де можна вибрати, наприклад, зум і налаштувати його так, щоб наближення було або дуже близьким до обличчя, або плавним і невеликим. Ми не будемо використовувати негативні запити і просто натиснемо «Генерувати». У KLING ви можете вигадувати будь-які речі, яких не існує в реальному житті. Це дійсно ламає шаблони. Такі відео часто набирають багато переглядів у Reels, TikTok і Shorts, і ви можете створювати подібний контент. Наша собака в автомобілі готова. Подивіться на якість, собака анімована, моргає, ворушить вухами, показує язик і є зум. Все так, як я написав. Незважаючи на невисоку роздільну здатність 720, результат мені дуже подобається. Ви можете помітити, що є водяний знак, і якщо ви хочете його прибирати, у своєму телеграм-каналі я поділився сервісом, де це можна зробити. Посилання на канал залишу в описі до відео. Сьогодні ви отримали чудовий безкоштовний інструмент, де ви можете проявляти свій потенціал і творчість. Кожному з вас я вдячний за перегляд і підписку на канал. Бажаю вам мільйонних переглядів на ваших креативних відео. До зустрічі!